Чи можна запобігти жовчокам'яній хворобі? Що можна їсти при каменях у жовчному міхурі? Всім вітання! Багатьох цікавить питання, чи можна запобігти жовчокам'яній хворобі. Так, можна знизити ризик появи каменів у жовчному міхурі, і в цьому вам допоможе регулярне збалансоване харчування та фізична активність. Регулярно займатися фізичними вправами, вони сприяють підтримці нормальної ваги та поліпшенню обміну речовин і зниженню ризику жовчокам'яної хвороби. За наявності ендокринних захворювань, цукрового діабету або підвищеного холестерину важливо дотримуватись рекомендацій лікаря. А якщо ви хочете скинути зайву вагу, то необхідно це робити поступово. У більшості випадків вважається нормальним втрата від пів до 1 кг на тиждень. Харчування має бути з великим вмістом клітковини, також потрібно включити фрукти, овочі та цільнозернові продукти. А тепер щодо дієти. Харчування при каменях у жовчному міхурі, як я вже говорила, має бути збалансованим і корисним. Які продукти, на думку фахівців, дозволені при жовчокам'яній хворобі? Це овочі – брокколі, шпінат, білокачанна і цвітна капуста, морква, гарбуз, баклажани, кабачки. Фрукти – це яблука, груші, персики, апельсини, мандарини. Ягоди – це чорниця, малина, полуниця, журавлина, ожина, смородина чорна та червона і кавун. Зелень – це петрушка, кріп, базилік, м'ята, шпінат, селера, рукола, листя салату. Цільнозернові продукти – це вівсянка, гречка, коричневий рис, цільнозерновий хліб, ячмінь, пшениця. І в раціоні має бути куряче м'ясо без шкірки, індичка, риба, морепродукти та яйця. Молочні продукти – це знежирені сири, молоко, кефір, кисломолочний сир та йогурт. З напоїв – це вода, нежирні бульйони, трав'яні чаї та настоянки, свіжі соки та зелений чай. З дієти при каменях у жовчному міхурі важливо виключити гострі та смажені в олії продукти через підвищений ризик стимуляції жовчного міхура. Також рекомендується відмовитись від кави і алкоголю, щоб не подразнювати жовчні шляхи. Заборонено вживати гострі продукти, перець чилі, спеції, фастфуд, нагетси, картопля фрі, сухарики, чіпси, енергетики, кава, швидкі вуглеводи, такі як газовані напої, солодощі та солону їжу, такі як мариновані огірки. Під час приготування страв рекомендується відмовитись від смаження продуктів у великій кількості олії. Їжу можна готувати на пару, запікати в духовці, варити або смажити на воді. При жовчокам'яній хворобі рекомендується робити невеликі, але часті прийоми їжі, щоб зменшити навантаження на жовчний міхур і поліпшити травлення.